Ту-ту-ту-ту.
Всім привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Да це? А, от що я вам скажу, треба оце посадити. І вона, блін, звісно ж, не крупна.
Ну, понятно, посадочно.
Ну, жінка каже, можете по дві в ямку кидати.
Може, і по три.
А які сорти в тебе?
Рів'єра і Гранада.
І що із них що?
Оце Рів'єра рання.
Оце рів'є... Рів'єра, а це Гренада.
Да.
Так, це все мої Азія і клері маточники. Тут приказано садить тут. Пирія куча, надіюсь, зараз щось трошки культиватором поб'ю його, переб'ю. Що ти, гламурна дівчонка, готова? Я кепки не бачу, у тебе на голові оце єдине.
Мама сказала, не надо.
Не надо? Ну, папа сказав, надо. Напече в головку, да? Сейчас давай будемо розмічати та пробувати садити, да? А щодо пирія, блін, зараз покажу. Опять цвітів Флоренс накидав. Розсадна, треба їх убирати. Ого. От я і кажу, що вона гроздями аж, як виноград. Е, з приводу пирія. Е, фізіоладом я ж то обробив. Написано, що на четвертий-п'ятий день мають почати жовтіти. Не знаю. Можна це сказати, що жовтіє? Чи не совсем. Ну, антипирій я не використав. Мабуть, сьогодні використаю. Думав, що побачу саме от фізіолада ефект. Поки не бачу, щоб не затягувати, буду бризкати антипирієм ще, ще повторно. Оце таке, як... Може, це покоцало, не знаю. Друзі, зацініть, чим розмічаю город. Колись інтернетчики приїжджали, забули бухточку. Тут, ну, небагато було. Лежала, лежала, думав, ну, вспомнять, верну. Потім почав використовувати. Так що оп оптоволокном, оптикою <laughs> розмічаю. Буду зараз розмічати.
Пока мы прохлаждаемся, у нас люди работают. Почем берете час?
двісті гривень.
Ничего себе.
Не везде культиватор, конечно, землю змягчив. Є таке, наверное, мінуса трактора поїхав.
Ну да. Ну,
Що, крута у мене? Крута у мене футболка?
ну вообще замечательно. Зато не жарко.
Ну что, Паш? Хорошая собака. Хвостик не твой, капец. Посмотри.
Пашка. <laughs> Все любит рассматривать. Каже, що за понимание? <laughs> Що, Пашка? Ти просто якийсь чмошник. Смішний.
Так, ну вийшло у нас сім рядків, примерно, ну, приблизно по об'єму так само, як і в тому році. Е, їмо ми картоплю до сих пір. Викопали і до сих пір їмо, я не купляю картоплю. Поки культиватор тут, думаю, наверное, пройду міждуряддя по цій полуниці, бо я чапав тільки в рядках, міжряддя спеціально залишав, щоб потім культиватор. Ну, якраз судьба. Ну, інша справа. Свіженько виглядає. Але в рядках, хоч, хоч я і прополював недавно, в рядках є бур'яни. І квіти у мене не усюди обірвані ще, блін, я не знаю, як з цим всім справлятися вчасно. Ах. Це була б крупна ягодка. Так. Єсть. Тепер ми хочемо побілити дерева з помощью оприскувача. Так же ж удобно, правильно? Тільки треба постійно колихати його на спині. Подивимося, що вийде. Так, це дерево у нас буде перше і, ну, як тестове. Потім покажу, що, як воно побілило. Дивіться, сіки на оцій земляніки, сіки розеток. Я впевнений, вона буде і усуватись страшно і, і все. Цвіте воно. Ку-ку. Ой, чуть не впав. <laughs> Ой, я ж з цим з балоном на спині. Ну, таке, я думав, буде біліше. Ну, тут, може, ще воно підсохне. А оце я тепер переживаю за такий момент. Дощ почався. Дощ почався. Довго ми його чекали. Довго ми його чекали, але вже полуниця в мене полита, то хай в сраку йде цей дощ. Надо було тоді... Надо було йти, коли мені надо. Непогано. Тільки прийшлось промивати бачок, бо він, я, я почув, як він почав підтуплювати в кінці. Прийшлось промити, щоб видуло оттуда оці всі залишки. Дуже добре, що я не встиг почати оброблювати актоцидом, я сьогодні хотів проти е, паразитів. Зараз би воно все змило. Подивимося на Альбу. Що тут вона у нас могет? В принципі, прийшов на неї, бо вона така сама, сама крупнява, сама мощнява. Уже багато цвіту є. Так. Та дай мені гля. Я хочу розетки подивитися, скільки в тебе. В тебе одна, в тебе дві, в тебе три. М. В тебе одна, но на ній є ягодка вже така мощна. Дуже сильно пішла в ріст полуниця. Це альбіон.
Дуже м, міняється за один день. Помітний ріст витягується дуже швидко. Навіть альбіон. Так, що тут клері у нас? Зараз бистренько продивимося, бо дощик уже йде. Клері. Все є. Ягода, ягода буде, але поки що не зовсім ясно сіки. Наскільки все буде потужно. Так, глянемо, що тут Азія. Ну, що ти скажеш нам? Нормальок. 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 Ну, Азія, в принципі, ніколи не підводить. Може, ягод буде не так багато, але вони зазвичай стопроцентно крупняві. Все, все, що буде, все наше, правильно? Садний альбіон мене, мене бісе. І це і за ним надо глаз да глаз. Це на ранніх сортах обірвав, цвітоноси, все, нових же ж не буде. А оцей товариш буде продовжувати видавати. Буде продовжувати видавати. І побагато. Логічне завершення гарного продуктивного дня. Дождяра.